тим самим ніжним імпульсом життя буде користуватися кожна людина в світі, не маючи нічого спільного з чимось іншим. Нічого спільного ні з учителем, ні з навчанням, ні з чимось цим чи тим вчитель потрібен, навчання потрібно. Поки не вивчено однієї речі, і коли людина їй навчилася, це вже на рівні самого життя. Це техніка зроби сам. Вона не залучає будь-яку людину до чогось іншого, окрім того, ким вона вже є, а потім приносить їй просвітлення прямо там, де вона є таке благо для всього світу на всі часи. Історія людства не зафіксувала вчення в таких простих виразах на такому невинному і природному рівні життя, яким є благословення Горудева. Така повнота, така завершеність, є писання, є веди. Є упанішади, є гіта, є також релігійні писання, чарівні вони є в кожній релігії, проте ніде немає такого простого виразу, невинного та природного, щоб надати досконалості життю. Спонтанний метод, систематична процедура з усім необхідним наставництвом на шляху, вся ця процедура, система навчання приводить свідомість кожної людини до того найбажанішого стану життя в єдності. Цим ми завдячуємо горудеву. Деву. Веди завжди були, вони завжди будуть. Релігійні книги завжди будуть надихати. Олвезбі вчення Гурудева завжди буде присутнім, щоби зробити свідомість людини, здатною зрозуміти все те, що оспівували писання всіх релігій, упанішади, Гіта, діта, усі філософії та веди в усі часи. І це завдяки тому, що він підносить рівень свідомості до тієї реальності на рівні якої були складені всі тексти священних писань. усі автори писали зі свого рівня свідомості, і якщо вони говорили істину. Там піднімає рівень до цієї істини, де кожна людина, незалежно від своєї релігії чи віри, знаходить значення своєї релігії у своїх писаннях. Це має на меті підняти рівень людини до того рівня свідомості, де істина буде переживатися безпосередньо і в цьому його значення. Мірою того, як ми прогресуємо у значенні традиції, коли ми заглиблюємось у фази навчання, і коли ми так багато дослідили, є стільки всього, що можна сказати, і як це сказати, і тому подібне, тоді ми також отримуємо. Більшу ясність того, що таке ця традиція, до якої належить тем, яким є великі вчителі цієї традиції, які підтримували відродження вік за віком і вік за віком. Цей день ця повня присвячується гуру деву. в Індії є традиція, коли кожна людина. Віддана своєму вчителю, своєму гуру. Принаймні, в цей один день восхваляє свого гуру, роблячи йому піднесення. Що є в людини, те вона підносить своєму вчителю. В нас є традиція робити йому піднесення. Ми пропонуємо деякі квіти, деякі плоди. І ці речі, які ми пропонуємо, вони з нашого дуже маленького рівня. Врешті-решт, що ми можемо запропонувати тому, хто наділив нас цим безмежним значенням життя? Це піднесення квітки, це просто пародія на піднесення. Кілька крапель води, і тоді ми почуваємося добре. бо ми запропонували щось, просто кілька шматочків. Рису, щось таке, маленька тканина. це просто наші почуття, що ми щось підносимо. Почуття, що ми щось підносимо, і маємо щось, чим ми символізуємо наші почуття. Інакше ми ще запалюємо якесь світло, підносимо йому світло. Яке світло можна піднести світлу всіх світл, але ми з нашого маленького рівня, наше серце відчуває задоволення, пропонуючи світло тому, хто дав нам велике, безмежне значення світла життя. Тож, в такий спосіб, як діти, як діти, нам просто добре. Коли ми робимо щось, пропонуючи ось так, ось так, це наше задоволення. Інакше що ж нам робити, коли ми почуваємося настільки вдячними в нашому серці. Ми хочемо зробити щось? А що ж ми можемо зробити для нього? Хіба трошечки? Тож сформувалася традиція, щоб дозволяти нашим серцям, хвилям любові в наших серцях зробити щось для нього, просто зробити таке невеличке піднесення. Сформувалася традиція про дуже велике значення процесу внутрішнього очищення. коли ми будемо вивчати всі ці піднесення, і пуджу ми побачимо, що кожен елемент піднесення надихає трепет чистоти в нашому серці і розумі і в усій атмосфері. люди, яких ми ініціюємо, коли ми робимо ці піднесення, ось так, майже кожен. Завжди бувають винятки, але майже кожен починає відчувати деяку безтурботність в атмосфері. Це робить цю атмосферу більш насиченою цим безтурботним почуттям, мірою того, як піднесення розвивається. І на той момент, коли ми вклоняємося, вся атмосфера заряджена збільшеною чис... інтенсивністю чистоти. І, і витончених почуттів, дуже священних А що стосується його особистості, це слово святий навело мене на цю думку. Що я відчув є традиція, що Шанкарачар'їв називають ваша святість в Індії святих зазвичай величають цим. Титулом, ваша святість. Просто тому, що свідомість є на цьому незабрудненому рівні чистої свідомості. Нам приємно називати їх ваша святість. Але коли я побачив його, я зрозумів, що ваша святість не віддає належне Гуру Тому що воно має значення і воно дуже хороше, дуже натхнене і тому подібне, але вона не віддає йому належне народився вираз для нього ваша божественність, І з цим серце було найбільше задоволене, бо святості здавалося замало. Стільки святостей є тут, і там божественність. таким був вплив на людину в його атмосфері. Такий божественний вплив: Його вигляд, його даршан, в це називають даршан, зір, вигляд, бачення його, бачення його було хвилею очищення. 50 тисяч, 60 тисяч людей збиралися, щоб слухати його вечірні проповіді. Він не давав довгих промов. 15 хвилин, 20 хвилин, 25 хвилин була максимальна тривалість. Люди стояли за милі навколо. Гучномовці треба було розміщувати на величезних відстанях. І історія є така, що коли люди не знали, вони просто проїжджали повз на автомобілі і чули лише одне слово з його промови, і вони зупинялися і слухали його промову. і вони просто застрягали на цій промові поки вже весь натовп не починав розходитися. Таким був магнетизм кожного слова, що покидало його вуста. Це була. Чиста мудрість у нашому традиційному оспівуванні є вираз кевалам втілення самого лише знання. Це було виражено в його особистості. Вираження самого лише знання. Ця абстрактна повнота верховного знання. Він був виразом цього. Слова надзвичайно потужні, просто як магніти, а значення магніта полягає в тому, щоби зробити залізну тирсу магнітом і одразу ж її притягнути. Такий очищуючий вплив і походив він від особистості, що була культивована і збагачена в значенні тиші від віку 11 до віку 71. У глибоких лісах і захованих печерах до яких важко навіть підійти, були проведені роки в настільки глибокій тиші. Так, наче природа культивувала особистість у тиші для того, щоб надихати життя і релігійні значення, гуманітарні значення, божественні значення світові на всі прийдешні часи? В цьому основа нашого руху таке життя, і в цьому причина того, що базове значення нашого послання глибока внутрішня тиша, глибока внутрішня тиша буття. Ми називаємо її спокійна пильність. Уся філософія, Усе послання полягає в тому, щоб надихати людей знайти цю глибоку внутрішню тишу, яка була в основі особистості гуру дева. Усе його життя було структуроване у значенні цієї тиші. Ось чому такий потужний магнетизм в його особистості, в його мові, в його вченні. Реальність знання промовлялася, випромінювалася з нього. Вона говорила з нього, випромінювалася з нього, просто чисте втілення знання мірою того, як ми ростемо в значенні життя, ми чим раз більше усвідомлюємо. Розумієте? Вся точка фокусування того, чому ми навчилися від нього, це те, що життя є природно повним. Це повнота життя. Це природний стан життя. І якщо хтось не проживає це спонтанно, є шлях зробити це, і цей шлях також є найбільш природним, найбільш підхожим самій природі життя. Життя є природно повним. І в цьому є послання, яке тиша навколо нього шепотіла в усі вуха і надихала усі серця і розуми, що збиралися навколо нього. Життя є природно повним. Ця повнота життя є природним станом життя і якщо хтось не живе цим спонтанно, є спосіб зробити це, і цей спосіб є також найбільш природним, найбільш підхожим до самої природи життя. Життя є природно повним. І в цьому Полягає послання, яке тиша навколо нього шепотіла в усі вуха і надихало усі серця і розуми, що збиралися навколо нього. Життя є природно повним. У цьому вершина нашого послання. Весь рух є збудовано так, щоб шепотіти лише один цей вираз що життя є повним. Блаженством людина народжена насолоджуватися. Всі мають жити таким повним життям. А якщо людина так не живе, то будь ласка, ось є спосіб. А тепер усе вчення постає у вираженні нашої епохи, наукової епохи. Наука творчого розуму. Ця повнота життя, яка є глибокою тишею всередині, є осереддям творчого розуму. І систематичного вивчення цього є достатньо, щоб зробити людину наповненою. Життя є природно повним. Наука творчого розуму приходить для того, щоб розкрити. Всім людям те, що життя є повним, немає необхідності страждати. Усі значення та наслідки цього послання в усіх різних сферах життя людини та суспільства, усі вони ніби промені цього сонця життя є природно повним, і це було видно в його образі, це було чутно в його голосі. Життя є природно повним. Сьогодні в день повні. Прекрасно. Бачачи повноту життя відображену на місяці, ми виявляємо, що це день Гурудева, його пам'яті, це день для оживлення його послання, це день для оживлення нашого стану життя єдності з ним. У цьому важливість цього дня, і нам дуже пощастило мати такого вчителя, який був повний, як повний місяць сьогодні. Ми зробимо наші піднесення до його стоп сьогодні, дуже особливі. І, і ми будемо тішитися в своїх почуттях до нього. І оскільки. Це є серцевина нашого вчення. Ми хочемо, щоб його вчення почули, слідували йому і насолоджувалися ним, покоління за поколінням, тому що саме на цьому вченні ґрунтується добробут усього людства історія людства нам добре знайома. В наш час ми також знаємо про те, як багато негативності життя містить. Ми стоїмо в пам'яті Бородева. За його словами, ми кажемо, що життя природно повне. Нумо, отримайте цю техніку. і підтримуйте її в чистоті, так як він дав її нам. Чистота вчення це пам'ять Гурудева. Цей двохвилинний ритуал потоку нашого серця до нього, шляхом деяких піднесень, він є символічним. Він символізує це велике значення, яке буде підтримувати вчення в чистоті, покоління за поколінням. Так само, як ми кажемо закон руху Ньютона». було би достатньо сказати закон руху, але може бути багато законів руху. І коли ім'я основоположника прив'язується закон руху Ньютона, тоді ми розуміємо, ім'я прив'язане до принципа. Підтримує принцип чистим, рятує його від забруднення багатьма іншими речами у цьому значення імені. Ця двохвилинна церемонія, прив'язана до навчання, буде підтримувати навчання чистим у своєму значенні. Кожен вчитель почуває себе ніби рупором, рупором. Він представляє традицію. Хто хоче навчати у значенні, яке він отримав, тому що процес будучи природним, є настільки делікатним, що може бути зіпсований найменшою модифікацією. Будь у чому, і з цієї причини, перед тим як ми навчаємо, ми повністю співналаштовуємо себе. З його духом. Дух не означає дух з усім, чим він є, з втіленням повного життя. І тоді ми ставимо себе в це в цю позицію і починаємо навчати людину. Кожне слово, що сходить з наших вуст під час ініціації, має магічний вплив. І ось чому ми не говоримо дуже багато. Кілька слів. І це забезпечує весь початок навчання, правильний початок. Тож усе наше вчення є зосереджене у цьому стилі, який буде підтримувати його чистим. І шляхом підтримування його чистим Воно буде залишатися ефективним. Ми хочемо скористатися перевагами ефективності трансцендентальної медитації. А це буде забезпечено автоматично шляхом підтримки вчення чистим. Коли ми знаємо традицію, як багато там видатних речей, які варто вивчити, і про які варто знати, і їх інкорпорувати в нашу практику. Але цей день повного місяця присвячений Гурудеву, дає нам послання, що життя є природно повним. І на цьому рівні. Ми починаємо викладати реальність. Навіть коли ми роз'яснюємо реальність відносного життя, навіть коли ми викладаємо реальність відносного життя, ми викладаємо на тому рівні нерухомого абсолюту на тому рівні повноти. Усі відносні реальності здобувають збагачення і, врешті, здійснення, повноту. Тож, коли ми зараз прагнемо стати виразниками реальності, сама лише ця проста формула приходить до нас на цей день повного місяця, що основа нашого послання є в тому, що особистість Гурудева і особистість місяця, який є повний сьогодні. тож це є послання дня сьогоднішнього. Це не послання багатьох років з минулого, це послання сьогодення і рік за роком ця повня приходить, і вона буде приходити. І щоразу на цей день повні послання буде посланням дня і у цьому ваговитість дотримання цього дня рік за роком. Так щоб кожен рік людина знаходила це посланням дня сьогоднішнього, а не старе послання старих часів. Ні, це послання сьогодення, це послання повного місяця, послання повноти життя. У цьому ваговитість цього дня, і так буде рік за роком. Повний місяць цього дня буде приходити, щоб нагадати нам про те, що це послання про повноту життя є посланням сьогодення, і ми могли сказати, що це є послання дня сьогоднішнього. Це приводить це послання вічності до обмежень часу, так, щоб кожен час міг мати це послання як. Свіже послання свого часу. Це прекрасна традиція. Дотримання ми дотримуємось цього дня. І сьогодні у нас є ця тиша. Нам настільки пощастило. Сьогодні у нас є ця тиша, в якій особистість Гурудева була структурована, у якій Ця абсолютна фаза життя структурована у цій повноті, в якій структура місяця сьогодні, структура всього зараз залишається в союзі з нами. Весь принцип, все послання. все щорічна історична послідовність цієї повноти життя і цього послання. Все це зараз сьогодні є дуже дуже близьким нашому життю. Так відбувається у четвер і під час повні. Це прекрасно. Вся нагода просто символізує Гурудева і його життя. І з цим ми зробимо піднесення Гурудеву. І чи є у вас щось показати? Тоді ми побачимо його, будемо мати Даршан Гурудева, ми побачимо його, і тоді зробимо піднесення. Джей Гурудев.